Россия здесь навсегда.
Россия здесь навсегда. Россия здесь навсегда.
Привіт, мене звуть Василь Бідун, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Сьогодні я розповім вам про найвідоміших зрадників Харківщини, які активно допомагали росіянам насаджувати «руський мір» на окупованих територіях області. Ми виявили, що серед них чимало колишніх правоохоронців. Але перед цим підпишіться на наш YouTube канал, щоб не пропустити чергових викриттів і підтримати український контент. Півроку приблизно чверть Харківської області була під російською окупацією. Росіяни почали активно насаджувати там «руський мір», заручившись підтримкою місцевих колаборантів. Після блискавичного українського контрнаступу окупанти швидко накивали п'ятами, попри обіцянки, що «Россия здесь навсегда». Зрештою, втікати в Російську Федерацію довелося й зрадникам, які за ці півроку встигли прислужитися путінському режимові. Щоправда, пощастило не всім. Нещодавно Служба безпеки України повідомила про затримання 16 місцевих колаборантів. Ми вирішили детальніше дослідити найбільш відомих зрадників та спробували з'ясувати, що із ними сталося після звільнення Харківщини. Отже, знайомтеся, 47-річний уродженець Харкова Віталій Ганчев. Про його минуле відомо не так вже й багато. Схоже, що багато років Ганчев пропрацював у структурі Міністерства внутрішніх справ України. У мережі ми виявили давні фото Ганчева у міліцейській формі. Напередодні Революції Гідності він був керівником управління міліції на Харківщині. А після 2014 року, за даними порталу «Миротворець», опинився у так званій поліції псевдореспубліки ЛНР. З тих пір Ганчева фактично не було в інформаційному просторі, аж поки він не з'явився під виглядом самоназваного губернатора на окупованих територіях Харківщини. Ось відео, на якому колаборанти проголошують Ганчева губернатором Харківської області.
Единогласным решением собрания главой Временной гражданской администрации Харьковской области избран Ганчев Виталий Константинович.
На цих кадрах бачимо мера Куп'янська Геннадія Мацегору, який фактично здав місто російським окупантам у перші дні вторгнення. Через місяць після цих зборів з'явилася інформація про арешт Мацегори окупаційною владою. Щоправда, невідомо, за що саме його затримали, так само, як і невідома його подальша доля.
Також на відео бачимо ось цього чоловіка. Завдяки фейковому протоколу засідання, який попав у кадр, ми дізналися, що це харків'янин Олександр Орловський. Правоохоронці вже повідомили йому про підозру у державній зраді. Ми з'ясували, що Орловський – давній друг і колега Ганчева. У соцмережах ми виявили їхні спільні фото зі стрільб та відпочинку. Також заслуговує на увагу ось цей чоловік на фото. Якщо придивитися, то він дуже схожий на цього чоловіка, поряд з яким ми бачимо Віталія Ганчева. Це 48-річний мешканець Балаклії Олег Калайда. Він також вирішив служити окупантам. Проте, на відміну від Віталія Ганчева, який втік до Росії, Калайді не так пощастило. Під час звільнення Харківщини його затримали українські військові. При ньому було посвідчення так званого начальника окупаційного відділу поліції. В мережі ми натрапили на резюме Калайди, в якому він зазначає, що пропрацював у правоохоронних органах близько 20 років, до 2015-го. На момент звільнення він був начальником кримінальної міліції у районному відділі Балаклії. Ще один колаборант, який активно з'являвся у пропагандистських сюжетах з окупованої Харківщини, Максим Губін. Спершу він фігурував як керівник селища Козача Лопань, що біля кордону з Росією, а потім, схоже, отримав підвищення до так званого керівника Куп'янського району. Виявляється, Максим Губін не завжди був прибічником руского міра. В мережі ми натрапили на відео від 2014 року, в якому він закликає чоловіків виконувати свій обов'язок.
В данный момент, я считаю, каждый мужчина должен уже заканчивать момент периода сидения на диванах, сидения дома, обсуждения политической ситуации в стране, и идти уже как бы выполнять свой долг.
Цікаво, що рідна сестра Губіна у соцмережах поширює проукраїнські патріотичні дописи і щиро радіє успіхам Збройних сил України. Тим часом Максим Губін після звільнення Харківщини втік до російського міста Білгород. А це юний мешканець Куп'янська Ілля Гаманін.
Сегодня молодежный совет собрался, чтобы снять символы преступной фашистской власти украинской. Естественно, мы же не вандалы, мы будем полностью менять на наши российские символы.
Понад 2 місяці тому в мережі з'явилося відео, на якому Ілля розбиває молотком український герб. А ось ще одне цікаве відео з Іллею Гаманіним.
Мы хотим остановить вовлечение молодежи в организации нацистского толка, и мы хотим донести им, что мы все одна большая и дружная семья. Мы все один общий народ, мы все россияне.
Цікаво, звідки в юнака такі погляди? Трохи деталей про Іллю Гаманіна розповів місцевий депутат.
Був у молодіжній раді Куп'янської міської ради, характеризується колегами як людина потайлива та лицемірна. Любив у школі хвалитися вживанням спиртного та наркотиків. Часто приносив до школи газовий балончик, кийки та ніж. Тато регулярно купував у школу щонебудь і на це закривали очі. У соцмережах Ілля Гаманін захоплювався Радянським Союзом, а також стежив за телеканалом «Росія-1». Ми знайшли спільне фото юного колаборанта з батьком, який, як виявилося, військовий. В останні роки він працював завгоспом у Куп'янському закладі освіти. Ми зателефонували за номером батька Іллі Гаманіна. Після запитання про сина співрозмовник кинув слухавку. Сергій Іванович, я хочу вас запитати стосовно вашого сина.
До побачення.
Ну і ще один колаборант, 47-річний Андрій Стрижко. Під час окупації Харківщини росіяни призначили його керувати селищем Шевченковим. Вочевидь, бажаючи віддячити окупантам, Стрижко взявся нищити українські національні символи та пам'ятники.
Я так думаю, что, ну, наверное, нам надо его демонтировать, да, и поставить свой памятник, да.
Випадково чи ні, але невдовзі після цього з'явилася інформація про те, що Стрижка побили і що він опинився в лікарні в тяжкому стані. Судячи із соцмереж Андрія Стрижка, любов до Росії він плекав давно, а також прищепив її своєму синові. Як бачимо, попри обіцянки окупантів, що «Россия здесь навсегда», насправді вони не можуть гарантувати безпеку своїм посіпакам. Тож ситуація на Харківщині повинна стати уроком для ймовірних колаборантів, що співпрацювати з окупантами не варто. Якщо вам подобається те, що ми робимо, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та залишайте коментарі. Також ви можете стати нашим спонсором, натиснувши кнопку під відео. Дякуємо вам за підтримку.